Більше хотілося б почути, що ви говорите від імені я. Потім ми вже зрозуміли, що є концепція, що це робота, яка зроблена, яка триває, і ви під це підтягуєте територіальну підтримку. Це дуже правильно, мудро і зрозуміло. Те, що ви наводите приклади, де є спротив там і так далі, ну давайте це не про нас, тому що ми до адміністрації маємо мінімальний стосунок, тому і не дивно, що нас немає в тих групах, про які ви питаєте, і так далі, і так далі.
Ну, якщо ви відображаєте статут територіальної громади міста Києва і підписуєтесь під тим, що це повноважний орган, то це вже говорить, що ви в
От послухайте, я ж кажу про другий момент, ви ж не даєте досказати.
Ну дайте человеку сказать.
одній зв'язці, вибачте, будь ласка, але чим
Послухайте уважно.
Ну, ще не підписано.
швидше об'єднання може відбутись тільки через розмежування.
Ну дайте ж я доскажу. Я б вас поважав як суспільствознавця і як правозахисника, але ж дайте висказатися. Другий момент якраз у той, який вам не дає покою. Ми не підписуємося під жодним статутом. Нема такої процедури, щоб ми підписувалися під цим статутом.
І немає повноважень громадської ради.
І давайте говорити конкретно, а не перестрибувати на ділянки чи на корочки. Якщо ви серйозні люди, а ви начебто є серйозними людьми, ми є в тій частині, де ми можемо бути корисними для громади, для громадських організацій за відсутності районної ради.
Якщо ти не підписуєшся, нафіга ти нужен?
Ми там є корисними. Наші, я сказав це на початку свого вступного слова, що ви прекрасно розумієте нашу невелику вагу на сьогоднішній день, оскільки немає районної ради, ми є таким, знаєте, якби фоновим
Сказати, от ви тримайте, ви зафіксували, оце буде позиція, тут говорите так. Що ви Оце дайте, щоб
Консультативно-дорадчий орган.
консультативно-дорадчим органом.
всі ознайомились.
При тому з нами не сильно радяться, не знаю, як в інших районах, я відповідаю за свій район.
До концепції обов'язково. Супер.
Тому
Оце тепер можете говорити все, що бажаєте.
підкреслюю ще раз тут позицію другого моменту. Ми не підписуємося, процедури такої немає, і не треба нас в чомусь звинувачувати наперед, і тим більше на упередження дякую за пораду, за акценти, але давайте змінимо риторику, тому що таке враження, що ми щось підписали чи збираємось підписувати, не врахували вашу концепцію, яку ми ще не бачили в очі і невідомо, чи побачимо, тут від вас залежить багато чого.
Ну, ти ж сам сказав, що буде обговорення і передача. Очень он сказав своє слово.
Тому, будь ласка, давайте виходити з реальних обставин і з реальних наших можливостей, ваших і наших. Ви маєте ядро певне, маєте підтримку. Ми готові долучитися до кожного слова, оскільки ви говорите про Конституцію, про закон про самоврядування, про те, що територіальні громади мають бути в районах і мати свої представницькі органи, чого немає на сьогоднішній день. У 2010 році за це дружно голосували Клички разом з Черновецьким. Ви це прекрасно пам'ятаєте. Тому Дніпровський район, я так думаю, з політичної точки зору не дивно, бо там Клички мають свої позиції і так далі. І так далі. В нас, ми говоримо зараз про громадську раду в чистому вигляді. В нас таке питання є, ми над ним працюємо і готові абсолютно, розумієте як?
Ми готові пакетно підтримати. Питання тільки в тому, чи це не буде на відбій. Можливо, краще все-таки дослухатись до моєї пропозиції. Подайте просто пропозиції від громадських організацій конкретні. Якщо ми будемо говорити, що ми на засіданні громадської ради затвердили концепцію Конституційного оргкомітету при всій повазі до вас, ну це буде не зовсім серйозно виглядати, тому що це буде просто на відбій.
Угу. Акцентів на місцевому, ссилаючись на наші документи і не ссилаючись.
Краще говорити по суті, в тих статтях, де вони мають бути виписані так, як ви бачите в своїй концепції, от так ми і зробимо. Тому що постатейний розгляд і постатейні пропозиції – це пропозиції. А говорити в цілому, що президент поганий, що Верховна Рада не дієва, що Конституція не працює, я це знаю не гірше, ніж ви. Я теж юрист за фахом, закінчив Шевченка досить давно. 14-ту річницю відмітили вже, як ми закінчили університет. Тому при всій повазі до вашого зібрання, поважайте трошки і нас. Ми абсолютно раді, я чесно скажу, що ви так серйозно і ґрунтовно представляєте ці зауваження. Але щоб це не було деклараціями, бо ви зараз деклараціями говорите, розумієте? Говорите так, як це колись має бути, і хтось це має зробити. Вибачте на слові, я кажу просто трошки свого досвіду. Давайте говорити про те, що у нас сьогодні є 13 число, у нас буде 20 число і буде 28 число. Що ми можемо за допомогою виключно громадських організацій, виключно громадської ради зробити на 20 число, на 28, давайте це зробимо, і все буде прекрасно.
Тільки підтримати ці от це зареєструємо.
От така, я виходжу з таких позицій.
Ми наполягаємо, наша винесу.
Через те, ви можете внести в будь-який день, в будь-яку секунду, через канцелярію, у нас є папочка «Громадська рада», письмові пропозиції.
Угу.
Усні в режимі засідання на 20 число, так як ми домовилися.
Да, як то.
По-моєму, все з нашої точки зору зрозуміло. Я намагався просто розставити, ви ставите акценти, вибачте, я ставлю акценти, які я вважаю за потрібно озвучити.
Висловленого вами можна сказати знову, що зараз ми можемо до відома, що у нас група зареєстрована там, там і там.
Я не перетягую, не переламую абсолютно, просто мені здається, ми говоримо однією мовою.
Чекаємо відповідної районної адміністрації від нас підтримки.
От таким чином. Тому, якщо ви говорите про концепцію, не питання, ви можете її внести, ми її підтримаємо.
А ні, то піднімаємо на район самі без вас.
Але чи буде це якесь мати продовження, у мене великий сумнів.
Угу.
От те, що я хотів сказати, всією повагою до вашої роботи, бо я теж не перший день, я закінчував конституційну фінансову спеціалізацію, трошки на цьому розуміюся.
Угу. Під сумнів поставили.
Ви фахівець, я фахівець. Ви бачите, так сталося, що ми з вами можемо обмінятися думками, принаймні.
Угу.
От такий фідбек.